На сніданок у мене вівсянка, яйце, риба і помідор. А що їсти далі? Більшість людей, коли починають рахувати калорії, думають, що це взагалі якась математика, що не зрозуміло, як його все складати, в мене не вийде. І через один-два дні все, мені це не подобається, погрались і вистачить. Але ви не розумієте, як воно насправді працює. Підрахунок калорій якраз таки дозволяє розширити межі під час зниження ваги. Тому що зазвичай більшість людей думають, що от знижувати вагу треба все обмежити. Нічого не їсти, тільки там якісь правильні продукти. Але я вам скажу одне, що їсти абсолютно можна все. І якраз таки підрахунок калорій це дозволяє робити. Ви зможете максимально включати більше своїх улюблених продуктів в раціон. Ви зможете краще це психологічно контролювати, тому що якщо ви зранку будете вживати там шматочок шоколаду, все це діло вписувати і знаходитись в дефіциті калорій, результат буде сто відсотків. А якщо ви виберете якийсь готовий план раціон, вам сто відсотків він не подобається, тому що ви не звикли їсти те, вам не подобається те, а в мене немає грошей на те. Щоб максимально якісно знизити жировий відсоток в тілі, потрібно якраз таки підлаштувати правильно процес харчування, тренування і режиму. Я знаю, що ви зараз не розумієте, з чого мені почати, який повинен бути перший крок. За посиланням у шапці профілю ви можете приєднатись до моєї авторської програми перевтілення, де я із нуля, скажімо так, навчаю харчуванню, тренуванням, як цей процес повинен бути, щоб він був якісний і саме головне для здоров'я. Переходьте за посиланням у шапці профілю, у понеділок початок програми.